Легенда, чому в морі є перли і мушлі, любилася дівчина з хлопцем та дівчина була царського роду, а хлопець з бідної сім'ї. От довго зустрічалися вони тайком і якось наважилася просити в царя благословення на шлюб. Але батько дуже любив свою дочку, бажав їй щастя й заможного життя, тому не хотів віддавати за бідного. Однак доньці відмовити не міг. Дуже вже вона плакала, благаючи не ламати її долі, не позбавляти щастя з коханим. Тому батько буцім то погодився, а сам потай підшукував доньці багатого хлопця. Донька день у день питає Коли тату призначити весілля? А батько їй. Скоро, скоро. От уже шиють тобі весільну сукню із серпанком, посаг готують. Незабаром дівчина відчула, що батько щось лихе має на думці. Вона пішла на берег моря, сіла й зажурилась. Дівчина знала батька дуже добре і здогадалася, що той не відступиться від свого задуму віддати її за багатія. Вона вирішила, що краще померти, аніж жити з багатим нелюбом. Так вона сиділа й подумки прощалася з білим світом. І раптом випливла до неї з моря величезна золота черепаха і каже Не плач, не журися, голубко, я тобі допоможу. Візьми цей камінь, розбий його і всередині знайдеш голку. Уколи нею свій палець і побачиш, що буде. Сказала й викинула на берег дивний камінь, що змінювався на сонці всіма барвами веселки. Дівчина легко розбила той камінь, бо він був крихкий, взяла голку й уколола собі палець. Стало їй дуже боляче, і вона заплакала. Її сльози скапували в море і ставали перлинами, а крапельки крові перетворилися на мушлі. Дівчина зібрала перлини й віднесла їх своєму коханому. Коли батько побачив, яке багатство має хлопець, то вже не опирався і призначив день весілля. Так черепаха допомогла закоханим, а в морі відтоді є перли й мушлі.